В цьому відео я хотіла вам показати, що можливо побудувати таку одноденну поїздку. Відвідування тут це обід. Не знаю. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Зараз я з сім'єю перебуваю в Аланії. Ми сюди приїхали не тільки подорожувати, а й погрітися на сонечку, відпочити, скажімо так, пожити. Приїхали, проїхали один маршрут. Він пролягає через Dim Cave, Дім Магарасі ще називають його. І кінцева точка в нас це є дамба і, скажімо так, водосховище. На карті ви бачите наш маршрут, який триває з Аланії до Dim Cave. Наступною точкою було водоспад і водосховище. І про печери. Так як ми там були раніше, я вам просто стисло покажу і розкажу, чому варто їхати. Самий маршрут пролягає вздовж річки, якої ви зустрінете дуже багато місць для відпочинку. Dim Cave або печера Дім – велика історична печера, знаходиться в районі Кестель, Аланія. Печера розташована серед соснових лісів над ущелиною річки. Печера по всій довжині облаштована для відвідувачів, а кафе, яке знаходиться на території печери, відкриє вам просто неймовірний вид на сосновий ліс і захід сонця. А це старі кадри з GoPro, коли ми були там в дві тисячі двадцятому році. Ось така територія знаходиться біля Dim Cave, там уже прекрасний вид, ви можете вже споглядати. Ми були на захід сонця, там знаходяться сувенірні магазинчики, каси і також кафе, де ви можете провести час. Так, на вечір у нас кардіо, опускаємося в печери. Якраз ідеальний час відвідування тут це обід. Не знаєте, де потратити свій обід? Їдьте в печери, тут якраз прохолодно. Клас. І печери. Там є два входи п'ятдесят метрів, які я тільки що показала, і тепер триста десять. І ось спускаємося на триста десять метрів глибину. Так. Трошки моторошно. Дивіться, воно все гостреньке таке. І туди далеко простягається. Але воно тверде. Ці породи досить тверді. Єдине, що я можу сказати, це дуже гарні печери. Там досить прохолодно, велика вологість. Вхід біля двадцяти лір.
Там досить цікаво, але ще трошки якось так, хто боїться, в кого є клаустрофобія, тоді варто подумати, чи туди йти. Схоже, є печери біля Аланії, в Аланії біля пляжу Клеопатри. І як наш почуває Марко себе в мандрах наших. Має отаку техніку і робить збитки, кидає каміння згори. Сюди ми добираємось на авто. Не знаю, чи проводять сюди екскурсії, і чи ходять сюди взагалі якісь транспортні засоби, окрім власних авто. Авто ми брали, нагадаю, на прокат ще в Анталії, коли прилетіли в Туреччину. Так, і вздовж дороги, як ми приїжджали, дуже багато було кафе з видом ось якраз на це водосховище. І є ось цей міст, який з'єднує якраз ці дві частини. Тут паркуватись немає, де ми паркувались наверху, але тут теж бачимо щось наподобі кафе, готелів. Вздовж дороги є декілька от таких красивих зупинок, що, можливо, помилуватися видом цих гір. Дуже гарно. А вздовж дороги ви зустрінете от такі кафе з видом на це ж саме водосховище. А ми приїхали попити чаю в кафе, яке знаходиться, я вам показала, це біля дороги. Їх тут таких багато. Ми коли їхали дорогою, ми коли їхали дорогою, запримітили собі його. Тут дуже гарний вид і не прогадали. Тут справді просто чарівний вид і варто зупинитись. Що ти замовив?
Два чаї, одне кофе. Ти теж хотів кофе.
<laughs> Ні.
І два гьозлеме. Одне з сиром, а друге Spanish.
І чим зайнята наша дитина?
Like like we are sometimes five people, like six people.
Головне, щоб не впав кудись.
We buy like.
Это я.
Гаряче, так.
О, не, не, это тата, это тата не на мой.
Сідай.
Окей.
Я ще не обоє спану.
Тата, на это ты.
Водичку бере. Макою.
Ну?
Угу.
Это моя водичка? Нет, она мама.
Ага.
Это моя водичка.
Ти кулер?
Это моя водичка.
Твоя водичка, так. Будеш їсти піцу, Маркусь? Дивись, на.
М.
Добре?
І про каньйон. Каньйон дуже красивий, знаходиться в п'ятдесяти восьми хвилинах від водосховища або одну годину від центру Аланії. На території каньйону є ресторан. Вхід в каньйон одна п'ятнадцять лір, а це біля одного долара. Вода прохолодна, купатись можливо, особливо коли дуже жарко. Також, як бачите, там облаштовані доріжки, по яких можна пройтися, і багато бачили з дитячими візочками, гуляти можна усім. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. В ньому я старалася змонтувати дві наші поїздки, двадцятий двадцять перший рік. Будуть продовження, так що бережімо себе, все буде Україна!